Ду-ду-ду-ду! <laughs> Привіт, друзі! Ну що ж, вітаю вас! <laughs> І дітлахів, і батьків, і вчителів з новим навчальним роком. О! <laughs> І особисто я для вас вивчив сьогодні таку надзвичайну пісню. Послухайте уважно. І кожен раз, коли йде щось не так, коли в ногах закінчуються сили, самим собою просто йди у такт, наперекір біді і будь щасливим. Щастя вам, миру і запам'ятайте, що від усмішки втікають всі негаразди. О, це я хвилююся. Я теж, як ніби перший раз у перший клас. О, та ще тут в бібліотеці, коли на мене стільки казкових героїв, друзів із сторінок багатьох-багатьох казок, книжок дивляться. О. І ще хочу вам сказати, будьте допитливими. А що таке допитливість? Це бажання багато знати і розуміти. От. І сьогодні я хочу вас познайомити з дуже допитливим, цікавим, веселим письменником дитячим і поетом Анатолієм Костецьким.
А я прочитаю, що він сам про себе пише. Спочатку я купив трубу та всівся з нею на траву. І дув у неї так і так, та не виходило ніяк. Тоді купив собі альбом, три пензлі, фарб чимало, ще й прочитав грубезний том, як інші малювали. Водив я пензлем так і так, та не виходило ніяк. Тоді я зранку сів за стіл. Я що, за інших гірший? Узяв олівчик, загострив і став писати вірші. Як хочеш знати, що вийшло, то прочитай цю книжку. Ось що пише про лінь сам Анатолій Костецький. Що робити, наче тінь приросла до мене лінь. Я хотів уроки вчити, адже в мене стільки справ, а вона шепоче. Вітю, взяв би краще та поспав. Суперечок не терплю. Що поробиш? Ліг та сплю. Вранці протираю очі. Ех, зарядочку б зробить. Раптом чую, лінь шепоче. Та навіщо це тобі? Як тут виберешся з ліжка? Що зробив я? Знову влігся. Ну, а вчора навіть соромно згадать.
Класні збори довелося прогулять. Ні, я спершу йшов туди, радісно й охоче. Раптом чую, не ходи, клята лінь шепоче. Як боротись, невідомо. Здався я, пішов додому. Став сумним я і товстим, тільки й справ, що сплю чи їм, не життя, а горе. Навіть з хлопців хтось гукне у футбол пограть мене. Лінь одразу ж поруч. І від ранку та й до ночі щось шепоче та шепоче. Ех, коли б не вуха, хто б її послухав?